Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні показую вам гіацинти. Це ті луковички, що ми висаджували. Я показував, як потрібно їх замочувати, висаджувати. Висаджені вони в ящичок. Тут у мене були і крокуси, і тепер гіацинти пішли. Ось подивіться поруч, дуже такі красиві. Дійсно красиві гіацинти. Всі вони прийнялися. Знову ж таки, як бачите, отак от в ящичку. Дуже зручно. Потім переносити кудись, або пересаджувати. Це у нас махровий нарцис. Ось у нас іще один ящичок з такими гіацинтами. Деякі тільки підростають. Ще крокуси деякі залишилися. І ось такий у нас ящичок з такими гіацинтами. Неймовірний аромат. Дуже це все красиво виглядає. Ось такі у нас ще є гіацинти. Також з них можна висаджувати алейки. І буде дуже-дуже красиво. Але головне аромат, який вони віддають. Це щось неймовірне. Також, друзі, хто прикрашає свою ділянку, раджу звернути увагу на нарцизи. Дуже красиві квіти. І ті, хто планує прикрашати свою ділянку, раджу вам купити луковички нарцизів. Неймовірна краса. Вони, до речі, будуть дуже класно виглядати із ялівцями. Ось, як бачите, тут у нас такі були невеличка клумбочка з нарцизів, які переходять у ялівці. Також дуже-дуже красиво це все виглядає. Ось так, друзі, красиво. Дуже нарцизи — це виграшний варіант. Причому це можуть бути такі ось звичайні нарцизи, так і якісь махрові. Ось такі красиві білі. Взагалі комбінуйте різними квітами. Ось такі квіти в поєднанні з барбарисом дуже класно виглядають. З таким барбарисом зеленим. Дуже красиво. Всім гарного дня, друзі!